Здешевлення енергоносіїв та бажання Європи диверсифікувати поставки уже змусило Росію відмовитись від проекту «Південний потік», яким російський газ мав потрапляти до Європи в обхід України. Про це сьогодні у Туреччині повідомив президент Росії Володимир Путін. Чому ж все ж таки падає ціна на нафту? Загалом експерти сходяться на думці, що країни ОПЕК навмисно не скорочують видобуток, намагаючись витіснити з ринку конкурентів, в першу чергу американців. Завдяки технології видобутку сланцевої нафти США наступного року можуть вийти в лідери виробництва нафти у світі. Тему досліджує Уляна Телюк.
Збільшення видобутку сланцевої нафти у США є основною причиною падіння світових цін на цей продукт. Сталося це завдяки використанню нових технологій, до речі, розроблених у Сполучених Штатах, говорить експерт Джим Крейн.
You've got the, the Strait of So the shale production, that's entering the market and uh, you know, pushing other sources of supply uh, you know, that, that used to come to the U S uh, away from the U S, and they're trying to find markets for that.
Сланцева нафта потрапляє на американський ринок, що змушує виробників пального, які раніше постачали його до США, шукати інші ринки.
Уповільнення темпів зростання економіки Китаю та Європи також важливий фактор, що призвів до падіння попиту на пальне. У минулому, коли ціни на нафту починали стрімко падати, члени організації країн-експортерів нафти ОПЕК погоджувалися скорочувати видобуток сировини. Однак цим разом держави ОПЕКу хочуть втримати своє місце на ринку.
They're willing to see prices drop uh, for a little while to see if uh, they can sweat some of these higher cost producers out of the markets.
Вони примиряться з падінням цін на якийсь період, щоб вижити деяких виробників з цього ринку.
Така тактика найболючіше вдарить по малому бізнесу у США.
If you're a uh, small company that's thinking about investing in, you know, uh, putting in some new uh, oil production, uh, you might think twice if uh, prices are down seventy-five dollars.
Якщо невелика компанія планує інвестувати у нові технології видобутку нафти, їй доведеться подумати двічі, якщо ціни триматимуться на рівні сімдесяти п'яти доларів за барель.
На відміну від бізнесу, споживачі задоволені зниженням цін на нафту, оскільки бензин став значно дешевший. Але у великих нафтових корпораціях, розміщених у Техасі, на падіння цін дивляться з осторогою. Нафтові компанії створюють робочі місця для сотень тисяч людей, як у самому штаті, так і поза його межами. Економіст Петрик Янковський пояснює, що заповнення ринку дешевим пальним зменшує прибутки компаній, а значить і їх працівників.
If you look at the production that we get in the state of Texas, we are producing four point five million more barrels.
Якщо подивитися на виробництво нафти на прикладі штату Техас, то кожного місяця ми видобуваємо на чотири з половиною мільйона барелів більше, ніж минулого року.
We are producing four point five million more barrels a month than we were doing this time last year.
Однак вартість нашої продукції падає на понад мільярд доларів щомісяця.
Yet the value of our production in Texas has dropped by over a billion dollars a month.
Економіст каже, великі корпорації зможуть без проблем перечекати тимчасовий спад цін, але невеликі компанії навряд чи витримають цей тиск.
You'll find some of the smaller companies which are over-leveraged, they're gonna have pressure on their balance sheet.
Малі виробники, ймовірно, будуть змушені продати деякі активи, щоби виручити готівку.
They'll probably start selling off some of their properties to raise cash.
Сумнівно, що низькі ціни на нафту затримуються надовго, адже теперішній надлишок поступово зменшиться.
But by two thousand sixteen, we'll probably start to see production drop again, and definitely by two thousand seventeen.
У дві тисячі шістнадцятому, найпізніше сімнадцятому, видобуток знову зменшиться. До цього часу ціна знову піде вгору.
But then we'll see prices go back up again.
І хоча перепад цін нервує енергетичні компанії, більшість з них готові перечекати кризу. Уляна Телюк, Голос Америки.